Друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю на каналі Життя Савлюків. І сьогодні я хочу дати відповідь на питання, про яке мене багато хто з вас питає. Е, я, чесно скажучи, не очікувала, але якщо подумати, то чому ні? Чому у мене не питати про це, коли воно мене кас-, стосується? Так як у мене є дитина, я була з дитиною в Німеччині, тому можна запитувати, про що ж мова йде? Е, мова йде про те, чи дійсно забирають в Німеччині дітей у батьків. Е, Мені прислали, е, відео на Ютубі, Остап, якось так звуться, я не пам'ятаю, чесно, правильне ім'я цього блогера. Остап Стахов. Перше мені прислала Олечка. Оля, якщо ти мене дивишся, я тобі передаю дуже великий привіт. Е, дякую тобі, ти була перша. У мене тоді був якраз гарний інтернет, і я могла подивитися це відео, і є що сказати. А, потім були ще декілька людей, я вже знала, про що говорити, тому що е, коли Оля присилала це відео, Оля просто прислала і сказала, ну не все так добре, як ка-, здається в тій, в тій Німеччині. То ці люди мене запитували, це правда, це таке можливо, знаєте. Потім, е, мені потрапило відео в Тіктоці одного блогера. Я вставлю, так, знаєте, розмито, щоб ви послухали цей текст, що вона каже, що він каже, цей хлопчик. Е, ну, щоб людину не... Це ж чуже відео, я, якщо в мене вийде, я вам вставлю, я десь зберігала це відео.
Впереди Рождество и Новый год, а поэтому многие украинские беженцы планируют из Германии свозить детей к бабушкам и дедушкам в Украину. Но хочу сразу вас предостеречь, этого делать нельзя по закону, потому что здесь есть статья сто семьдесят первая, которая защищает права несовершеннолетних. И согласно этой статье, вывозить детей в регионы, где опасно, где конфликт, нельзя. То есть по возвращению обратно в Германию у вас могут начаться очень серьезные проблемы. От штрафа до лишения родительских прав.
І ви знаєте, я, от мене теж, бо є люди, які залишились зараз в Німеччині, планують приїхати до України на канікули, потім повернутися. Чи це правда, чи це таке можливо, чи можуть забрати дитину, бо це дійс-, дійсно небезпека. Так, друзі, перше, я про це чула, але л-, е, особисто для мене це плітки, тому говорити про це на каналі прям в глобальному масштабі я не можу, можу тільки, е, подумати, порозмишляти і розповісти те, що я з чим столк-, е, зіткнулася я. Е, і перше, з чим я столкнулася, у нас була родина, де Ну, називаємо її так, мати цієї, цих дівчат, там дві дівчинки були, можу тільки сказати, е, дуже на них кричала. Вона дуже кричала на них. Німці робили їм зауваження. Я впевнена, що ці німці вже попередили, де потрібно, тому що вони жили в тому будинку, де мої знайомі, з якими я дуже добре спілкувалася, і моїм знайомим прийшло повідомлення, попередження про те, що так е- громко нельзя розмовляти пізно ввечері, були години, коли не, не, не потрібно так... Ой, ще й батарея сідає. Замечательно, можу так сказати. Замечательно. От, е, то були такі моменти, коли чи так, чи ні, то я дум-, впевнена, що вони на них е, жалілися. Так воно чи ні, жалілись чи ні, я можу не знати, але я знаю, що соцпрацівники обговорювали цю тему, е, про цю родину, що там дуже кричать і дуже ображають дітей. Нічого не було. Єдиний момент, коли ми були у наших соціальних робітників, я була, е, я не пам'ятаю, може ще хтось був з батьків, не пам'ятаю, але єдиний момент, де нам сказали, що в Німеччині не прийнято кричати на дітей, е, в Німеччині за всі дії треба нести відповідальність. Тобто, якщо ваша дитина дуже погано веде себе в школі, е, то батьків будуть попереджувати. Ой, вибачте, камера сідає, все, зараз не вспі-, не встигну. Батьків будуть попереджувати про це, і писати їм повідомлення і відправляти, вплоть до того, що дитину можуть е, виключити зі школи. Це нам казали. Я була розмова, я задала питання, а як же бути, коли в дитини істерика, вона кричить і її треба заспокоїти. То я маю залишити дитину в кімнаті, розвернутися і піти. Мені було так сказано, якщо я цього не зроблю, то мої сусіди-німці можуть попередити е, соціальних працівників, Югенамт, по-моєму, так це зветься, і вони тоді, тоді е, звичайно, передадуть туди, куди це потрібно, і вони будуть нас, е, боже, ми думки дуже розбігаються, і вони тоді можуть забрати до тебе дитину. Чи дійсно забирають дитину? Я ж кажу, на моїй практиці, серед мого оточення такого не було. Я тільки бачила відео на ютубах, відео в тіктоках також бачила різні. Там ще було то, також про закон відео, я також вам десь тут його е, вставлю. Всіх авторів в тіктоці я вкажу в, в описі, обов'язково дивіться там, якщо хочете, шукайте цих авторів людей. Можливо, ви можете у них запитати, тому що, якщо мені не змінює моя пам'ять, то е, жіночка, яка писала цей текст, я його зберігала спеціально для вас, то вона сказала, що у них, що, по-моєму, вона юрист. Я можу... То ця жіночка, по-моєму, юрист. Я можу, звичайно, помилятися, тому так чи ні, я не буду казати. Якщо дивіться всі в описі, переходьте, в них запитуйте. Люди живуть не по-, безпосередньо в Німеччині, і їм є що сказати. Я не живу в Німеччині, я знаходжусь в Україні, дякувати Богу, моя дитина разом зі мною. Моя дитина не зрозуміла менталітет німців, як і я, звичайно. Е, можливо, там і гарно, можливо, там і добре, можливо, це Європа, але це не наша Європа. Треба будувати е, щасливе і гарне життя в своїй країні, я вважаю. І якщо є можливість, то обов'язково будуйте це життя у себе вдома. Цініть ті моменти, які є серед вас, і ви, повірте, це безцінні моменти разом з коханими людьми. Я всім бажаю великого щастя, всім бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі!